Не за знаннями, не для того, щоб стати фахівцем висококласним, а для того, щоб отримати диплом. Ясно, що це не той рівень, який потрібен всім. Я хочу сказати ще дуже цікаву річ. На жаль, та хай не ображається наша середня школа. Сьогодні рівень пересічного випускника середньої школи серйозно опустився. І переважна більшість середняків шкільних, вони просто не можуть вчитися у вищій школі. І найважливіше, і, можливо, над цим треба думати всім, масовість понизила суттєво якість вищої освіти. Це правда.
Ви в свій час були навіть відмовилися від вищої освіти, поступили після закінчення школи з золотою медаллю в танковий інститут, а потім пішли звідти.
Неправда. Неправда. Не, не так. Неправда. Як так можна відмовитися від вищої освіти? Ні. Просто так склалися сімейні обставини. У мене в четвертому класі помер батько, і для того, щоб маму свою звільнити від опіки, я хотів піти в військове училище, де, як ви знаєте, навчання за повний державний кошт всього-навсього. Але коли я прийшов в Київське танкове училище, єдиний золотої медалі на весь набор, і приїхали люди, які їхали з Далекого Сходу для того, щоб просто проїхати до танкового училища, це от вони вже маючи досвід, кажуть: слухай, чоловіче, куди ти прийшов? Забирайся звідси. От через те я залишив танкове училище, відпрацював рік на цукровому заводі, на посаді бригадира бригади дискових фільтрів.